Всім привіт! Мене звати Наталія, майстер масажу в студії MADI. І сьогодні я би хотіла поговорити про дуже важливу, дуже цікаву для мене тему. Я вже більше 3 років займаюся масажами, із них 2 роки приблизно масажами обличчя, і дуже часто стикаюсь з тим, що люди мають зажаті щелепи, бруксизми, стирання зубів і так далі, і так далі. Це впливає як на естетику тіла і обличчя, так і загалом на самопочуття. Часто це головні болі, це болі в шиї і тому подібне. Я дуже багато сама навчалась, але мені дуже цікава консультація зі спеціалістом. І тому сьогодні в мене в гостях пані Тетяна, ортодонт з більш ніж 15-річним стажем роботи. Я б хотіла задати їй декілька питань щодо теми, яка мене цікавить. Отже, пані Тетяно, дякую, що ви прийшли.
Так, що дуже важливо, коли людина має неправильне змикання, це дуже відображається на стані не тільки зовнішнім, а воно відображається голова, шия, хребет і навіть ноги. І людина, коли приходить на масаж, вона каже, в мене там болить. І вона навіть не може подумати, що це першоступова проблема іде від щелепи. Тому сьогодні так, цікава буде тема.
Перше питання, яке я б хотіла, взагалі, хто такий ортодонт, коли ми до нього звертаємося?
Ортодонт – така людина, котра робить людей щасливими, <laughs> тому що після ортодонтичного лікування вони виходять з рівними зубами. Але насамперед ортодонт займається не тільки вирівнюванням просто зубів, ортодонт займається вирівнюванням прикуса, ортодонт займається вирівнюванням посмішки, постаті тіла, він може скерувати, наприклад, так? Далі, ортодонт може бути як дитячий, так і дорослий. Ортодонтія – це насамперед ще може додаватися до допомоги іншим лікарям в подальшому лікуванні, наприклад, там протезуванні або навіть видалення зубів. Но основна задача ортодонта – зробити гарну і правильну прикус.
Супер.
Посмішку.
Відповідно до цього, трошки затронули вже тему того, як на поставу це впливає.
Так.
А які такі, ну, дуже запущені случаї, або якщо, наприклад, вчасно не скерувати до ортодонта, що може бути, які наслідки цього?
Дивіться, прикус дитини починає мінятися з молочного на постійний десь приблизно з 6 років. Ось якщо у дитини вже наявно є в такому віці якесь неправильне положення яких зубів, то в нього починає формуватися неправильна щелепа. Наша нижня щелепа, вона має ось таку форму, і вона повністю рухома. Вона тримається за допомогою м'язів.
Тому, коли йде неправильне розвиття щелепи, вона формується неправильно, неправильно починають працювати м'язи, і все це потім відображається не тільки на тому, що пацієнт посміхається, в нього криві зуби, а це все відображається на шию, тобто йде зажимання так, деяких м'язів, це може вплинути потім подалі в розвитку хребета і стопи.
Зажимання.
Тобто, якщо формується неправильно хребет, якийсь є перекос, да, якийсь там м'яз тягне, то дитина, ну, починаємо, да, з дитини, то дитина і починає ходити неправильно, в нього неправильно формується стопа. І взагалі потім, коли людина виростає, в нього постійно болить крестець, хребет, щось тягне, щось ай, щось ой. І коли ми стаємо старші, то ми все зсилаємося на те, що ми старіємо. Ні, ребят, ми не старіємо, ми молодіємо. Але треба просто уважно за цим слідкувати і робити висновки, що якщо ви робите масаж, вам це не допомагає, то воно вам допоможе.
Або тимчасово якось так.
Тимчасово, воно допоможе тимчасово, то треба звернутися до більш кваліфіцированого лікаря, котрий займається прикусом.
Угу.
Наприклад, Наталя, я є її клієнтом, вона дуже знає всі мої м'язи, і ми з Наталією це обговорювали, і вона дуже часто сама вже звертає увагу на те, що якийсь м'яз затягнутий, і вона думає, ага, тягне тут, то напевно, що то може бути якесь неправильне положення зубів. І вона
І відсилаю до вас, <laughs> власне.
відсилає до нас, і ми починаємо це робити в парі, і пацієнт дуже задоволений, і дуже класні результати від того виходять.
Згодна, дуже, дуже класно, коли це в поєднанні. Ми про дитину це зрозуміло. Якщо батьки в ряді якихось причин не звернули увагу або там не мали можливості, чи в дорослому віці можливо щось поправити?
Так. В дорослому віці можливо все поправити, просто іншими способами все можливо. Це просто довше, це може, розумієте, <clears throat> забігу трошки наперед, коли ми починаємо формувати правильний прикус, наприклад, приходить до мене доросла людина, йому, наприклад, 25 років, 25 років він ходив з таким змиканням зубів. Ми це робимо максимально швидко, там рік-два роки ми вирівнюємо прикус, але м'язи ж вони повинні так само підлаштуватися під нове, да, змикання зубів, бо ви 25 років ходили так, як сформувалася ваша щелепа. І тому в цей момент дуже важливо підключати масажі, розслабляти додатково м'язи, бо навіть може бути таке, що навпаки ми починаємо лікування і пацієнту починає боліти. Боліти починає шия, лопатка, ноги, І від чого? Від того, що м'язи починають перелаштовуватися, тобто вони починають по-іншому працювати. І в такому випадку дуже важливо підтримувати якимись такими масажами букальними, тобто не тільки там у порожнині рота, а і спину треба коригувати всі ці м'язи і додавати.
Згодна. До речі, з цього випливає наступне питання. Дуже часто звертаються люди, кажуть, почала боліти спина, в якийсь момент шия, що ви робили? Мені нещодавно поставили брекети або зняли брекети.
Так.
І не завжди, на жаль, людям повідомляють, що може бути таке, що мозку не було сигналу виправляти це, ми вирішили виправляти.
Так, воно не завжди і з'являється. Тобто не завжди пацієнт скаржиться, коли починає вирівнювати прикус, не завжди скаржиться на те, що в нього щось там починає боліти. Але є такі пацієнти, якщо починаємо вирівнювати, і він каже, він <laughs> навіть не мені каже, він каже, приходить до масажиста, і він каже, в мене да, щось там защемило, щось там продуло, щось десь сидів, напевно, там щось там треба підлаштувати.
Не пов'язує.
Але насамперед це все від того, що ми починаємо втручатися в систему зубощелепну, ми щось міняємо, і від того м'язи вони реагують. І так, це правда, що коли ми починаємо ортодонтичне лікування, у пацієнта починає щось боліти. І він це не пов'язує з ортодонтичним лікуванням. Но коли ми стабілізуємо положення, коли ми завершуємо лікування, то м'язи вже починають наново робити, то потім пацієнти не скаржаться на те, що в нього щось там болить.
Супер. Якщо я, наприклад, як спеціаліст вже звертаю увагу на асиметрію обличчя, часто на асиметрію тіла, дуже часто до мене відправляє мануальний терапевт, коли він вивів через тести. Як мені, як спеціалісту, можна ще на що звернути увагу і сказати, я тут не справляюсь, відправити до ортодонта, можливо, ще якісь є моменти?
Дивіться, асиметрія, вона така штука, якщо це явна прям асиметрія обличчя, наприклад, да, то інколи, на жаль, ми безсильні. Ні спеціаліст-ортодонт, ні масаж вони не допоможуть. Чому? Тому що це вже дикісна асиметрія. І це явно буде бачити на лицо. Але є така асиметрія, коли людина не помічає цього, точніше як, якраз людина помічає, ми можемо не помітити, це така, ну, не дуже велика асиметрія. То це може бути пов'язано з тим, що м'яз кудись там тягне, він блокується і з того виходить така асиметрія. На що звернути увагу? На що звернути увагу? Відразу на зуби. Чи рівні в нього зуби, чи не рівні.
Угу.
Бо це може якось трошки вплинути. Бо тоді ви, наприклад, будете працювати, да, ви будете м'яти, все, м'язи ви розслабили.
Угу.
Пацієнт такий задоволений, да, вийшов від вас. Але з часом, якщо в нього є проблеми ортодонтичні, м'яз поступово знову починає тягнути, м'яз починає, да, працювати, тобто бруксизм від чого відбувається?
Угу. Тягне назад.
Від того, що, ну, стрес, то, понятно, розуміло, да, то це ще одна тема загальна окрема.
То ще один спеціаліст.
М'язи починають працювати від того, що вони питаються дожати. Якщо щось неправильно стоїть, вони починають дожати. Якщо там людина постійно працює отак, то і м'яз постійно працює отак, і він качається. Коли ви ходите в спортивний зал, ви починаєте качати біцепси, що починають? Вони починають рости.
Угу.
Так само і не тільки біцепси починають рости. Так само масетери, це м'яз основний, який тримає нижню щелепу. Так само у нас це на спині, да? Якщо ви так працюєте, то він так само починає качатися. Його треба розслабляти. Тому на що звернути увагу? Ну, на зуби звернути увагу на те, що якщо воно щось там неправильно стоїть, або, наприклад, пацієнт прийшов, ви розслабили м'яз, проходить там тиждень, два, місяць, він повертається знову, ви знову розслабляєте м'яз, все добре, потім він знову повертається. То тоді вже треба задуматися, да, що щось там десь не тільки там, просто він там десь стресанув.
Ну, недовготривалий. Угу.
Ось і все.
Окей, супер, дякую. Ну, і в принципі, частково ми затронули тему бруксизму, що ми при бруксизмі використовуємо різні техніки масажні, брекети, коли це можливо.
Так.
До речі, можна масаж при брекетах?
Так, звичайно, дивіться, я дуже своїм пацієнтам, я вибачаюсь, я дуже своїм пацієнтам раджу, коли ми починаємо ортодонтичне лікування, якщо я бачу, да, що в нього зажаті м'язи, то паралельно з ортодонтичним лікуванням робити букальний масаж, да, робити масаж обличчя для того, щоб допомогти.
Спокійно, окей. Це прекрасно. Угу.
Допомогти м'язам розслабитися і швидше стати на своє місце і працювати так, як ми хочемо, щоб вони працювали.
З показаннями на дуже багато, дуже широкий спектр. А чи протипоказання? От ви як, ну, бачите, наприклад, людину.
Загострення.
Ага, о.
Якщо є загострення, наприклад, суглобові пацієнти, якщо в них є загострення, то тут треба бути дуже обережним.
О.
Спочатку я пацієнтам назначаю якісь препарати для того, щоб зняти це загострення, а потім ми додаємо масаж.
Супер. Дякую. Дякую.
Будь ласка.
Може, ви б ще хотіли щось донести до людей таке, що бісить ортодонта?
Ортодонта бісить чат GPT.
О, <laughs> оце щире.
Я думаю, всім.
Масажиста теж, ну, неграмотно поставлене, да.
Коли пацієнти дуже вумні становляться, по факту вони щось кажуть, а не розуміють, до чого це прикріпити.